Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, автобус поїхав, люди поїхали на роботу. Ми з Максиком на прогулянці. Гарний ранок. Ще сонечко не зійшло, але я вважаю, що буде небо чисте, прозоре. Сьогодні 2 жовтня 2024 року. Вже 2 жовтня, середа. На російськомовному каналі щось відео не викладається, викладається, так що може після цього відео ще буде на російській мові. Ладно, не знаю, як пройшла ніч зразу у Харкові. Не дуже, дуже, не дуже. На жаль, знову вибухи. На жаль. Та от, ні, ну, я кажу, а життя продовжується, незважаючи ні на що. Ні на вибухи, ні на повітряні тривоги. Люди йдуть на роботу, гуляють з собаками, з собакою. Все як завжди. От кіоск квіточки, але він не працює. Як війна почалась, немає квіточок тут. Навіть не знаю, що і сказати. Настрій щось, <laughs> незважаючи на гарну погоду, таку веселу рекламу 15 років разом. Не чудовий. Я розумію чому. Тому що вибухи. Дівчатка проснуться, скажуть, прокинуться, кажуть, ти ж обіцяв, що не буде. <laughs> Але що від мене залежить, я такий. Ладно, будемо сподіватися, що на найкраще. Будемо сподіватися, що <clears throat> якщо і вибухи, то без постраждалих. Усі кулі мимо нас. Все. Пройшлись, прогулялись на максимум. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.